Доброго дня! З вами відеоблог «Просто історія» з Алексом Хавром. Ми продовжуємо говорити про доісторичну історію. На моєму бортовому хронометрі 648 день російського вторгнення. І у минулих двох передачах я розповів про те, як складалася і так і не склалася перша китайська держава. Тобто держава зникла, але не дала прямих нащадків. Я говорю, звісно, про державу Лянчжу в низів'ях Янцзи. Але, хоч вона і загнулася, вона дала, ну не те, що пагони, такі собі спори пустила по світу. І ці спори неоліту рознеслися по значній частині Східної та Південно-Східної Азії і багато в чому визначили їх подальшу історію. Але не спори державності. Хоча оці імпульс він Лянчжу потрапив і туди, куди треба потрапити, до північного Китаю, великого та могутнього. Але, ну, скажімо так, якщо певні китайські фанати люблять розповідати про п'ятитисячорічну історію китайської держави, то це не так. Але є нюанси. От, і ми з ними розберемося. Отже, про що ми для початку поговоримо? Про те, що відбувалося взагалі-то на півночі. Ну, я вже трохи розповідав про культуру Пейліган, збиральницьку, але вже осідлу неолітичну культуру в середній течії Янцзи та верхів'ях Хуайхе. Ой, не Янцзи, <coughs> середній течії Хуанхе і верхів'ях Хуайхе. Ну і те, що їй теж настав капець, коли почалися кліматичні зміни близько 5 тисяч років до нашої ери. Приблизно та сама доля спіткала і цивілізації, теж збиральницькі, які спиралися там, в цьому випадку виключно на просо, і на півночі Великої Китайської рівнини, ну, це весь час забуваю, як вона називається, і я думаю, вам теж не цікаво, як вона називається. І так, вони зникли як явище, але вони породили інші явища. <clears throat> Тому що люди від голодухи, від того, що зрозуміли, що ну, все, просто збиральництвом далі не обійтися, перейшли до, ну, звісно, до культивування. І у випадку півночі це, звісно, було просо. Причому не звичайне просо, а чуміза. От, такий собі харч для попугайчиків, як ми знаємо. Який, звісно, більш вибагливий, вимагає більше праці, але і більш плодючий. Тобто, ну, достатньо було прикласти трохи зусиль для того, щоб зайнятися справжнім агрогосподарством. Але для того, щоб зайнятися цим Для того, щоб зробити цей крок, треба було отримати чарівного пенделя. От у вигляді клімату, з кліматичних змін північні китайці їх отримали і почали. От, ми знаємо це як культуру Яншао, яка от охоплює середню течію Хуанхе, причому не лише рівнинну, там, де, власне, річка Хуанхе, а й там, де велика рівнина, а й гірську. Там, де ось Хуанхе різко завертає, ось робить такий вигин дуже характерний, там гори лесові, і цей регіон зветься Ордос. І це дуже визначний регіон в історії Китаю. Ну, ті, хто цікавляться чи почнуть цікавитись історією Китаю після цього циклу, обов'язково знайдуть, що Ордос – це таке <clears throat> було місце, через яке вічно було, скажімо так, і щастя, і проблема у Китаю з Великим степом. Тому що це якраз така перехідна зона, де, ну, відбувається контакт. І як не дивно, саме там, в Ордосі і Ордосі, і на середній течії Хуанхе, там, де вона виходить з цих гір на Велику рівнину, і почалася оця перша справжня північно-китайська землеробська культура Яншао. Займалися вони землеробством дуже по, скажімо так, дикунськи і варварськи безжально. Тобто Грета Тунберг не оцінила б. Вони займалися підсічно-вогньовим землеробством. Ну, я сподіваюся, ви знаєте цей термін навіть шкільної програми. Це тим самим, чим займалися і наші улюблені предки слов'яни на <clears throat> перших стадіях свого історичного буття. Тобто вони ходили, підрізали дерева, щоб вони підсохли стоячи, потім підпалювали їх, і на оцьому попелищі, вдобреному поплом і всім підряд, і кісточками бідних білочок, засівали просо. Ну, не слов'яни, а китайці, звісно, північні китайці. <coughs> І так рухались далі вздовж цих пагорбів. Чому пагорби? Ну, тому що це лес, він плодючий ще й сам по собі. І цього було достатньо. Тому у них такий, ну, напівосіле життя було, тобто за кілька років, звісно, ця ділянка виснажувалася, і вони переносили поселення на сусідну ділянку. Ну, от. Причому поселення вже були великі. Налічували вони кілька сот осіб. Тобто ми вже говоримо не про розміри роду, а про розміри племені. Вже про, скажімо так, другу стадію еволюції в напрямку держави. Крім проса, ну і двох видів проса, і з звірей, нагадую, це свині в першу чергу і собаки, північні китайці навчилися використовувати ще дві дуже корисних рослини. По-перше, це конопля. І не треба не думати нічого поганого, вони її використовували виключно для на волокна, для того, щоб робити тканину з нею. Взагалі, ну, з чогось треба робити, льон там не росте. От, а голими ходити теж незручно. Тому робили коноплю, як і наші прабабусі, прадідусі в селах. От. До паралельного використання коноплі ще дійде, не хвилюйтеся, і я ще поясню чому. Друга така важлива не рослина, а, ну, можна сказати, тварина. Комаха, яку почали використовувати північні китайці, це тутовий шовкопряд. От та сама тварюка, яка виробляє, ну, комаха, яка, коли перетворюється на личинку, виробляє шовк. І закутується в неї. І північні китайці зрозуміло, що можна ходити по цих лісах, збирати ці кокони, кидати у теплу гарячу воду, щоб і личинка того і розм'якла трохи, розчепилася між собою волокна шовку, а потім розплутувати і з неї робити дуже легкий, зручний одяг. І, звісно, це було дуже довго і важко, тому шовковий одяг, шовкові вироби і тоді цінилися, як не знаю що, навіть набагато більше, ніж зараз. Ну і, звісно, їх могли собі дозволити лише обрані, і, звісно, такі обрані дуже швидко з'явилися. Але до цього ще дійдемо потім. Бо ось ця культура Яншао почала дуже швидко розплоджуватися, і лік населення її пішов, ну, досить швидко вже на десятки, потім на сотні тисяч осіб. І вони почали гуртуватися у великі протоміста. Ще не міста, а протоміста. І при цьому у них виникло і вже таке явище, як стіни. Причому тут є дві особливості. Перше, це спосіб будівництва цих стін. Вони їх робили насипом. Тобто, от не як ми уявляємо, що, ну, для того, щоб зробити стіну, треба або повалити дерева і зробити там палісад, чи навпаки з бревен скласти от стіну. От, ну гаразд, у нас є вал, але ми зверху на валу це робимо. Чи обкладаємо вал зовні деревиною. Або взагалі ще краще робити це все з каміння, або неопаленого цегли, або опаленої цегли. От, ну це наш близькосхідний-європейський спосіб уявлення про те, як має виглядати стіна. Ні. В Китаї було не так. Одразу не так. Чому? Тому що, мабуть, тому що у них було набагато більше народу. Відповідно, набагато більше трудосили, робочої сили, яку можна було застосувати. Тому вони не економились, не жлобилися в цьому плані і одразу перейшли до такої дуже трудоміської технології, як утрамбовка земляних стін. Це означає, що ось звозять величезну кількість глини, І по ній натовпами ходять десятки, сотні китайців і упресовують, упресовують. Потім воно упресувалося, ще засипає туди землю. І так от стіни ці з товщиною в основі ну, до 10 метрів, зазвичай там 6-8 метрів, і висотою теж так метрів 5-6. Такі утоптані. Звісно, таку стіну ніяким тараном не прошибеш, і їй навіть паводок не дуже сильний, якщо це не якийсь взагалі дикий паводок. Недолік, ну, треба багато попрацювати. Але китайців багато. Вже тоді. Китайців багато, і ми бачимо появу цих стін спочатку в культурі Яншао, потім і вона розповсюджується до сусідів. Друга особливість китайських стін – те, що вони одразу сприймалися як щось неприроднє, а в гарному сенсі цього слова. Що це означає? Що стіна – це було виключно творіння людських рук. Це одразу сприймалося так. От пам'ятаєте, у мене була одна передача про Померій. Це я говорив в межах циклу про Рим, але не Римом єдиним. Плюс ну, і я ще це розповідав теж в циклі про природу влади та держави, що люди, коли перейшли до осілого життя, у них одразу виникла потреба психологічна відмежувати свою територію від природної території. От, що в межах ось ми проводимо щось неприроднім чином, тим, чого нема в природі. <coughs> Межу. І всередині цієї межі правлять наші боги. От наші боги, яким ми приносимо жертви. За межами там правлять природні боги. От бог цієї, там, не знаю, лісочка цього, цієї річки, цього струмочка, цього пагорба, цієї гори. От, там, якщо ти виходиш за межі цього померію, цього міста, поселення, все, ти тоді вже маєш молитися тамошнім богам. А всередині своїм. І, звісно, своїм, там же і предки свої, зрештою, всередині. Це набагато зручніше. І яким неприроднім чином проводили цю межу китайці? Вони одразу робили стіни прямокутними. В розрізі мається на увазі, в планометрії. Тобто нема прямих кутів, ми знаємо, в природі. Ну, не існує. Не так у нас, не буду зараз вдаватися в математику, за цим теж стоїть математика, але прямі кути неприродні. І китайці вже тоді дотумкали, що як коли ти будуєш щось прямокутне, цим ти одразу позначаєш, що це творіння людське, от таке прямокутне. От, все. І таким чином, от навіть ієрогліф набагато більш пізній китайський місто, він Позначений таким квадратиком. Ну, ще раз цими лініями вулиць розчерчений. Тому що він одразу сприймався як ось, у нас є щось не... Це стало символом, знову ж таки, до символьної революції, символом чогось людського на противагу, на протиставлення природньому. І, до речі, про надписи і ієрогліфи. Близькі родичі цієї культури Яншао, це так званий сайт Баньпо, це ось там, де, якраз де Хуанхе виходить з гір, вони теж робили надписи на скелях. Але, як і у випадку з, господи, як же цей чудовий сайт зветься, Цяху, ці символи теж не доросли до рівня писемності. Ну, вони лишилися як ці токени, як позначки на буллах, відпечаток на Близькому Сході, не перейшли до системи писемності. На жаль. Але все ще в майбутньому. Отже, зафіксували культура Яншао. Не єдиною. Ще була культура, незалежно від нього, на північний схід. Тобто в сучасній Маньчжурії, ось там, де зараз Мукден, вже не Мукден, вже Шеньян, Далянь, ну і інші чудові маньчжурсько-північно, східно-північно-китайські міста. Там існувала культура Хуншань, яка була теж чисто просоводческою, але... Яншао, до речі, у неї був рис, але теж допоміжний, в допоміжному плані. Але вони знали про рис, але похолодання, нагадую, і вони відмовились поки що від рису. В Хуншані рису взагалі не було, ну тому що це вже за межами <clears throat> Великої Китайської рівнини, вони там не росли, рис не ріс навіть <clears throat> в благословенні часи раннього Голоцену. І що важливо з цієї культури Хуншань, те, що вона була не китайомовна. Вона, от її населення, воно взагалі відносилось до іншої мовної групи, не сіно-тібетської. Вони були носіями алтайських мов. Тобто тих, яких більше пов'язані з населенням Південного Сибіру. І, звісно, у них теж був свій вплив. Про нього трохи далі. І просто нагадаю, що от саме ця культура Хуншань, вибачаюсь, справила перший неолітичний вплив на Корею. Ну, про що я говорив в минулій передачі. І нарешті, ось, крім Яншао, Хуншаня, і третє, ну, тріада, класне поняття, класне число, Третє з північно-китайських культур – це культури, точніше, Шаньдуна. Шаньдун, нагадую, це такий півострів, от, який якраз знаходиться неподалік від гирла Жовтої ріки Хуанхе. Він відносно кам'янистий, відносно пагорбистий. І це зараз він півострів, але нагадую, що на початку Голоцену там різко піднялося море, і Шаньдун, власне, був архіпелагом посеред цього дуже мілкого моря, ну або напівболота такого мангрового, яке заливало в часи, затоплювало хвилями в часи тайфунів, в часи мусонних дощів. От. Але поступово, як ми пам'ятаємо, відходять води з північного Китаю, там стає сухіше, відступає рівень берега, і Шаньдун перетворюється поступово спочатку на таке більш-менш жиле болото, потім взагалі просто на півострів. І нагадую важливість болотів для усіх ранніх людських цивілізацій і для неолітизації. Так, це було якраз те дуже зручне місце в плані, де можна всього як пожерти, ну або настріляти і пожерти. І тому на півночі Китаю саме Шаньдун виривається вперед в плані цивілізації. Там спочатку виникає така культура Хоулі. Вона з 6500 до 5500 років до нашої ери. На її на зміну <clears throat> приходить культура Бейсін, десь до 4100 років до нашої ери. Нагадую, це якраз 4100. Це період, коли, ну, зовсім вже починається гаплик в плані температури на півночі, відступає дикий рис. І от якраз з загинанням культури Бейсинь і появою на зміну наступної культури, і починається перехід до справжнього землеробства. І він пов'язаний з культурою Дуанхоу, ну або Давенкоу, її ще називають, яка існувала 1500 років і була дуже прогресивною от, за всіма північно-китайськими параметрами. У них вже були великі поселення постійні, у них вже було правильне землеробство, в основному засноване на чумізі та просі. Потім південним цим коридором до них приходить з півдня і рис, вже свійський рис, не тропічний дикий, а отой вже джапаніка. Приходить знову ж таки з низів'їв річки Янцзи.
<coughs> От, але, знову ж таки нагадую, я вже говорив трохи про цю цивілізацію Давенкоу, вона, рис в ній все ж таки відігравав вторинну роль в порівнянні з просом та чумізою. От. І воно вже от так собі розвивалося, розвивалося, і десь приблизно в 3000 років до нашої ери воно включилося в сферу вже набагато більшу, ніж просто ця цивілізація Шаньдуна. При тому, що ось найбільша кількість поселень, найбільше населення, найбільш прогресивні технології обробки каміння, це ще неоліт, нагадую, вони були там на Шаньдуні, зрештою вони все ж таки втратили свою, скажімо так, пальму первенства. Їм на зміну прийшла культура Луньшань, яка теж, яка в свою чергу стала замінником культури Яншао, про яку я вже говорив раніше, тобто середньої течії Хуанхе. І ось що важливо, не просто там на Хуанхе, а ось знову повертаюся до географії. У нас робить цей великий загин жовта річка, але є у нас такий короткий шлях напряму от від цього згину і назад, де вона, оця підкова загинає, доходить до кінця. Це долина річки Вейхе. Вона ще відома як річка Джоу, ну і це теж не випадково, ми про це ще будемо говорити. От саме в цій долині, ось, Вейхе, там, де вона зустрічається з Хуанхе, і виникає центр цивілізації, культури Луньшань. І вона розповсюджується набагато більше і включає в себе вже і Шандун. І фактично оця культура Давенкоу або Дуанхоу, хто як хоче вимовляє, вона вже стає таким локальним, своєрідним, але все ж таки варіантом цієї культури Луньшань. І в чому, власне, різниця цієї культури Луньшань в порівнянні з попередниками? Тим, що в ній ми вже точно спостерігаємо вождівство. Ми вже спостерігаємо майнове розшарування, знову ж таки, за похованням. Ми спостерігаємо, що ось у нас виникають символи влади. У нас виникають великі поселення, розповсюджені трохи, але вже з якимись центрами, до яких, ну, збираються швидше за все заради якихось ритуалів. Тобто ми бачимо, що є у нас якийсь центр, є периферійні поселення навколо нього, і з яких люди швидше за все приходять, знову ж таки, на якісь події до центру, де є будівлі, вже, ну, які можна охарактеризувати як, ну, може, храми. От, не палаци, там ще нема такого, що ось є, вирізняється житло для еліт. Але в похованнях чітко вирізняються люди, які були більш рівні, ніж інші. Причому, швидше за все, от в випадку Давенькоу та пізнього, ну, і шендунського варіанту культури Луньшань, це вже були спадкові, скажімо так, привілеї.
Бо ми спостерігаємо, що ось зосереджуються ці поховання в межах одного могильника, який родового могильника, і в усіх у них дуже такі виразні символи влади. Це поліровані яшмові, поліровані нефритові сокири і кам'яні, дуже гарно відполіровані, і видно, що вони ніколи не використовувалися. Але видно, що вони скопійовані з якогось бойового знаряддя, з звичайних кам'яних сокир, які, ну, саме бойові, не оці, до яких ми звикли, яким дерево там рубати можна. Ні, це саме вже зброя. Просто в даному випадку це церемоніальний її варіант, який просто демонстрували, що ось у нас символ влади, оця людина з цим символом, вона символізує. От. Я вже розповідав це в випуску про Ханаан задовго до євреїв. От. Причому ось ці символи, вони не спостерігаються далі вглиб по долині Хуанхе. Ось вони саме, це таке шендунське явище, і швидше за все, нагадую, це такий вплив, знову ж таки, держави, першої держави китайської, господи, держави Лянчжу. От. Разом з іншими нефритовими виробами, про які я вже казав, і скіпетрами. От ті теж, про які я згадував, які називаються скіпетрами тільки тому, що люди не можуть дотумкати, для чого саме воно було вироблено. Так чи інакше, існувала ця культура, <clears throat> все було б чудово, але і їй знаходить гаплик у вигляді чергового циклу Бонда, кінець третього тисячоліття до нашої ери, який вдарив, нагадую, по всім. Він вдарив і по цивілізації Дельти Янцзи, вдарив він і по цивілізації Шандуню. Вона, оця цивілізація Шандуня, вона не загнулася остаточно. Тобто люди не закинули поселення, не розійшлися, як в Дельті Янцзи. Тобто їх не змило тайфунами, як там, чи не підтопило настільки, що неможливо було продовжувати господарство. Але вони, ну, занепадають. От зникає такий імпульс, знову ж таки висловимося. І цей імпульс передається вглиб, по долині Хуанхе. Але перш ніж це відбувається, знову ж таки ми трохи повертаємося назад на десь період 3300-3000 років до нашої ери. Тому що там відбувається ще один дуже важливий процес. Оця культура долини Хуанхе, вона швидше за все була носіям, ну, представляла носіїв сіно-тибетських мов. Ще як єдиної якоїсь групи. Тобто не слід вважати, що вони всі говорили однією мовою. Ні, вони просто говорили великою кількістю мов, але однієї групи, які ще не настільки розділилися, щоб не розуміти одне одного. Але мови все ж таки були різні.
І ось близько 3300 років до нашої ери відбувається відокремлення від цієї сіно-тибетської групи, власне, розділення їх на сінську групу і тибето-бірманську. Незрозуміло, хто від кого пішов і хто тут покинута дружина з дітьми. Але факт. Ну, все ж таки зараз схиляється за моделюванням, що все ж таки ядро було в культурі Яншао і Луншань, і від них відділилися, пішли на захід. На захід вздовж тієї ж самої річки Вейхе. І далі вже, за загин цього, ордоський загин Хуанхе, там є, це вже передгір'я Тибету, і там в цих передгір'ях Тибету є величезне прісне озеро. Ну, а ви розумієте, запаси прісної води – це дуже важливо. Це так званий коридор Ганьсу, який от сполучає Велику китайську рівнину через гори Ордосу. Далі ось вздовж Тибету він йде на північний захід і виходить до Таримського басейну, про який я вже розповідав в циклі про Великий Степ, <coughs> який фактично, оцей Таримський басейн – це така вузлова точка, яка зв'язує Великий Степ з Алтаєм і з Великою китайською рівниною. І ось туди переміщаються ці народи, які вже носії тибето-бірманських мов. От звідти ця культура вже почне далі поширюватися на південь цими горами, ще на Тибету, але вже не Великої китайської рівнини. І зрештою прийде на південь аж до Бірми, до М'янми сучасної, ну, про що я розповідав в минулій передачі. От саме тоді це і почалося. Це так звана культура Мацзяяо. І, що важливо, крім того, що це вони породили тибето-бірманців, і ще одна важлива дуже риса, вони зустрілися з па-бам! Представниками культур Великого Степу. Нагадую, 3300 років до нашої ери, а ця культура існувала до 2000 років до нашої ери, це якраз часи розповсюдження ямної культури і її спадкоємців по Великому степу. У східному своєму варіанті, от, на схід від Яїка, від Уральського каменя, ми знаємо цю культуру як, там кілька культур, ми знаємо її варіант, який називається Афанасівською культурою, це в Мінусинській низині, це якраз біля Алтаю. Ми знаємо, що там була ця культура, тобто це вже от класичні ямники з їх коневодством первісним, з колесом, з списами цими характерними, з втулками, про які я теж розповідав, ще без колісниць, на всяк випадок. Але оця афанасівська культура, вона, ну, хоч і була локалізована там, вона мала дуже великий вплив на сусідів. Ні, самі індоєвропейці звідти на південний схід до Китаю не дійшли. Але це була така естафета. Тобто сусіди навчилися у сусідів, сусіди у сусідів, і таким чином, от через цей коридор Ганьсу, через перші прото-тібето-бірманські племена культури Мацзяяо, в Китай приходить бронза з Великого степу. Нагадую, що в степу з цього приводу щось розуміли. От, знову ж таки відсилаю до циклу про Великий степ. І от під впливом степовиків, тож не напрямим, а опосередкованим через кілька культур, від афанасівців до цієї культури Мацзяяо, прото-тибето-бірманців, доходить і знання бронзи. Плюс велика кількість соціальних знань про соціальну організацію. І оскільки ця культура Мацзяяо, вона напряму контактувала на сході з культурою Луньшань, то відбувся і наступний перехід. Але про цей наступний перехід і про те, до чого він призвів, я вже, мабуть, поговорю у наступному випуску. А поки що, дякую за увагу. З вами був відеоблог «Просто історія» з Алексом Хавром. Як завжди, найбільша подяка тим, хто підтримує мене через Patreon, хоча б віртуально. Будь ласка, дивіться внизу в описі до відео, знаходьте там списки плейлістів, щоб не плутатись у попередніх випусках. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, історичний телеграм-канал, замовляйте книжки з історії не лише і не хворійте. Все буде Україна!